Мир вам, брати і сестри. Для продовження нашого служіння я зачитаю Слово Господнє, яке записано у першому посланні апостола Петра, перший розділ з 14 по 16 вірші. 1 Петра, перший розділ з 14 по 16 вірші. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: «Будьте святі, бо я святий». Такі слова записав апостол Петро. Ми читаємо їх на сторінках Священного Писання, і ми не раз їх уже чули, не раз проповідувалося на ці вірші, які говорять нам про святість. І тема святості – це якби одна із таких центральних тем Слова Божого, яка не раз проповідується і згадується у Слові Господньому, і не лише у проповіді, але і у молитвах ми не раз чуємо і просимо самі, молимося за святість, щоб в нашому житті вона проявлялася і в житті церкви, народа Божого. І святість – це те, що необхідно кожному християнинові, щоб зростати. Святість – це є ознака того, що людина відроджена, це є ознака, що людина має нову природу. Святість – це є ті плоди нової природи, духовно відродженої людини. Але знаємо про те, що, дивлячися на життя церкви, на життя християн і на власне своє життя, що часто святість, до якої закликає нас Слово Господнє, вона не так отображається в нашому житті, як цього хоче від нас Господь. Одна із таких проблем, чому нема тої святості, до якої закликає нас Слово Господнє, тому що немає стремління до неї. Одна із проблем, що немає стремління до неї і немає не просто стремління, немає жажди. Немає жажди, щоб стремитися до святості. Жажда, ми знаємо, що таке є жажда, тому що не раз нам хотілося втолити жажду, коли ми стремимося для того, щоб напитися води.
І це може бути по різних причинах. І тому ми втоляємо жажду, ми втоляємо жажду водою. Тобто, коли в нас горить це желання напитися води, то ми миськаємо того момента, шукаємо, ну, щоб де напитися воду, тому що в нас горить желання. То же саме повинно бути і коли Слово Господнє вчить нас про деякі важливі істини в нашому житті, які нам потрібно досягати. І часто буває, чому людина їх не досягає, тому що не ставить перед собою конкретну ціль. І немає того рвенія, немає тої жажди, ревності до цього. І в даному случаї річ іде про святість. Слово Боже закликає нас до святості. Ми з вами прочитали ці вірші, і ми повинні не просто до неї стремитися, але і мати до неї жажду. Жажду до святості сьогодні я би хотів, щоб ми пороздумовували над цим, що повинно спонукувати нас і мотивувати нас до святого життя. Ну, в першу чергу я хотів би, щоб ми розуміли, зрозуміли, що таке є святість. Для того, щоб зростати в святості, ми повинні розуміти, що Біблія нам говорить, що таке є святість. Слово Боже навчає нас про те, що святість – це є відділення. Це є відділення від гріха, це є відділення від зла. Це подобно так, як відділення світла від темряви, як відділяється, ну, ми знаємо багато що. Біле від чорного відділяється, чисте від грязного відділяється. Так само святість, вона відділена від гріха, відділена від зла. Істочником святості є наш Господь, істочником святості є Бог. Саме звідти, від Нього витікає, бере початок святість. Істочником всякого зла і гріха є, звичайно, що диявол, є сатана. Всяке зло, всякий гріх, який ми наблюдаємо в цьому світі, початок він бере саме від лукавого, від сатани. І от як темрява із світлом несумістимі, так само святість Господня і гріх, який іде від лукавого, вони несумістимі. Вони не можуть не мати нічого спільного.
І тому святість ми розуміємо про те, що вона ісходить від Бога, тому що Господь є початком святості. І послідовники нашого Господа, ми як послідовники нашого Господа повинні цю святість проявляти у всіх сферах нашого життя. В нашому житті багато є різних сфер, і ми повинні завжди і всюди проявляти святість через наші поступки, через наші слова або наші думки, чи вдома ми знаходимося, чи на служінні ми знаходимося в домі молитви, чи на роботі, чи десь на навчанні, чи відпочиваємо. По відношенні до Бога ми проявляємо святість, по відношенні до інших людей. Тобто у всіх сферах нашого життя Слово Боже закликає нас проявляти святість. І тому, розуміючи, що таке є святість, ми розуміємо про те, що Господь дав нам свободу, дав нам свободу від гріха, від темряви, вивів нас із цього і поставив нас і дарував нам ту святість, у яку ми повинні зростати, до якої ми повинні стремитися. Тобто, розуміючи своє минуле життя, воно повинно нас іще більше мотивувати, заохочувати до того, якщо Господь нас визволив із того состояння, в якому я знаходився, то я чим далі, тим більше повинен уподоблятися Йому і стремитися до святості. Слово Боже, ми з вами прочитали, що Господь покликав нас від цього минулого життя. Апостол Петро каже: «Але за святим, що покликав вас. Як слухняні», 14-й вірш, «не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невидіння, але за святим, що покликав вас». В іншому місці апостол Павел в посланні до Єфесян у 4 розділі із 17 вірша говорить нам такі слова, які нам говорять про це, що про минуле життя і як Господь від чого дає людині свободу. «Отже, говорю я й се свідкую в Господі, щоб ви більш не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них, За стверділість їхніх сердець вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості, святості, правди. Апостол Павел на прикладі ще тих людей, які по своєму невірству залишаються у гріхах, говорить і каже, що і ви були в такому состоянні. Ви були в такому состоянні, але подяка Богу, що через віру в Нього, через покаяння ви відродилися для нового життя і більше ніколи не повинні навертатися на то минуле життя. Минуле життя, як я вже сказав, згадуючи своє минуле життя, людина, християнин, повинна дякувати Богу, за що Господь її, від чого Господь її спас, освободив і дарував їй щось нове. І нове – це є та святість, яка людина отримує через відродження згори і в якій повинна постійно зростати. І незалежно, який я би не був у минулому. Тобто ми знаємо про те, що люди навертаються до Господа, хтось приходить зі світу, а хтось народився у віруючій сім'ї, і то немає різниці, чи він народився в сім'ї пастора, диякона чи якогось служителя, він також повинен згадувати своє минуле і від чого Господь його спас і освободив. Тому що це була одна дорога. Якщо навіть не робилися ті якісь поступки, діла, які інші робили, які прийшли з світу, але я йшов ту же саму дорогу, якщо навіть я народився у віруючій сім'ї, я йшов ту же саму дорогу, і тот же самий кінець мене чекав, що і тих, які прийшли зі світу. І розуміючи це, Слово Боже закликає нас ще більше старатися зростати в нашому Господі, стремитися до святості, стремитися до святості, тому що слідуюче, що повинно мотивувати нас і заохочувати нас святості, що той, хто покликав нас від цього всього, дав нам свободу, спас нас, він є святим. Ми вже на початку, я вже сказав про те, що Бог є істочником святості. І той, і Він, який покликав, Він є святим. І тому ми повинні розуміти, що Бог є святий і праведний. Бог не терпить ніякого гріха. Да, Він Бог терпеливий. Він терпеливий, але не може бути таке, щоб якось Бог там, ну, чи проігнорував гріх, або може настати у майбутньому так, що Бог якось допустить, щоб якийсь гріх проникнув у Царство Небесне. Не може такого бути. Гріх, по-перше, уже наказаний там на Голгофському хресті через нашого Спасителя Ісуса Христа. А по-друге, написано, що без миру і святості ніхто не може увидіти Бога, не може увидіти Царства Небесного. І тому ми, роздумовуючи над тим, що наш є Бог святий, і ми приходимо до Нього у молитві, ми проповідуємо Слово Боже, ми молимося, співаємо. Коли ми співаємо, молимося, то ми приходимо, наближаємося до нашого Господа, у Його присутність. Але в той час ми повинні пам'ятати, що з наближенням до нашого Господа ми наближаємося і до Його святості. Пам'ятаєте Старого Заповіту Мойсей, який наближався до горящого куста, Бог там явився йому і каже йому Бог: «Зупинися», каже, «зніми обув своїх ніг, тому що місце, на якому ти стоїш, воно є святе». Ми, наближаючися до Господа, ми повинні розуміти, що Господь є святий, і якщо Бог є наш святий, то і ми повинні стремитися до святості, тобто приходити до нашого Господа із чистим серцем. Якщо в ньому щось є у наших серцях, то ми приходимо і просимо, щоб Господь звільняв нас, дав нам сил перемагати то, що може оскверняти наше життя, то, що може оскверняти наше серце. І ми приходимо до Господа. У нас є жажда. У нас появляється ця жажда бути в присутстві Господньому. У Псалмі 42 ми читаємо вірші, 42-й псалом. «Як лине той олень до водних потоків, так лине до Тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого». Тут говориться про цю спрагу. Коли людина, коли душа людини прагне Бога, як олень, який прагне до водних потоків.
І тому, коли ми наближаємося до Господа, це те, що я вже сказав, ми наближаємося, якщо ми жаждемо Бога, бути в присутстві Його там, чи в молитві, чи у прославленні, в перебуванні в Його Слові, то ми повинні пам'ятати, що Господь є наш святий, і ми повинні з святим життям і серцем, ну, приходити в Його присутність. У Івана в 7 розділі ми також читаємо про ще одну спрагу, жажду. 7 розділ із 37 вірша по 39. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто ввірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Тут Ісус Христос говорить про Духа Святого. І людина, яка має спрагу, спрагу цю духовну по Бозі, вона її отримує, як уже християнин, він її отримує посредством Духа Святого. Тобто Дух Святий, який відроджує людину. Саме Дух Святий відроджує людину. Дух Святий робить свою роботу, щоб людина очищалася від гріха, щоб боролася із гріхом. І тому мати жажду із Богом, це, допустим, мати жажду, ну, із Духом Святим, посредством Духа Святого, це теж повинна кожна людина розуміти, що Дух є, ну, Дух Святий, сам по собі сказано, що Він є Дух Святий. Бог є святий. І опять же, мати цю спільність із Богом, із Духом Святим, людина повинна теж стремитися ід святості. Це те, що повинно нас мотивувати, брати і сестри, коли ми розуміємо, що таке є святість, коли ми розуміємо своє минуле, від чого нас Господь покликав, ну, і до чого нас, точніше, покликав, від чого дав свободу. І той, хто покликав, він є святим. Все це розуміючи, воно повинно нас ще більше заохочувати стремитися до святості. І каже Слово Боже, що ми повинні стремитися зростати в святості у всякім поводженні. У всякім поводженні будьте святі.
Бо написано: «Будьте святі, бо я святий». Віруюча людина, народжена згори, вона вже не може любити своє минуле життя. Тобто, іншими словами, вона повинна стремитися до того, що не можна опять вертатися на старе гріховне життя. Не можна, тому що я отримав вічне життя, я отримав нове життя, тому як я тепер опять можу вертатися на старе гріховне життя? Це неможливо для мене робити це. По-друге, віруюча людина, народжена згори, вона не може бути пасивна до святого життя і десь там зайняти таку золоту середину. Ну, якби з одної сторони я не хочу у то минуле, але якось і не є такого рвенія, ревності стремитися до святості, до того, до чого Господь закликає. На жаль, багато, багато християн займають якусь таку середину, щоб бути десь в такому центральному місці. Але це неможливо. Це неправильно і неможливо, тому що людина або там буде, або до одного стремитися, або до іншого стремитися. Потрібно стремитися і виробляти в собі жажду до святості. Ми у своєму житті багато до чого стремимося. Коли є до чогось, коли людина до чогось стремить, вона добивається тої цілі, чи щось хоче собі купити, щось придбати, вона все робить для того, щоб то отримати. Чому дуже часто буває так, що людина не ставить цю ціль у духовному житті стосовно святості, щоб стремитися, щоб поставити собою ціль, щоб уподоблятися Господу, щоб удаляти і очищати свого серця, свого характера, своїх слов, поступку, то, що не славить Господа, то, що є гріховно перед Богом. Для цього треба поставити теж конкретну ціль, щоб стремитися, щоб досягати її. І не просто стремитися, но виробляти в собі ту спрагу, ту жажду до цього. І каже Слово Боже, що ми повинні у всякім поводженні стремитися до цього. Поводження, що таке поводження? Поводження – це певна поведінка, спосіб або характер дій. Певна поведінка або спосіб або характер дій. Тобто те, що проявляється у житті людини через поведінку, поступки, чи через слова, чи через думки. І тому це є поводження людини. Поводження людини, Слово Боже каже, що у усякім поводженні стреміться до святості.
Це не лише від якихось великих гріхів. Від якихось великих гріхів людина, вона цими великими гріхами не грішить, і от вона вже перебуває в святості. Перебувати і зростати в святості – це звертати увагу на дрібні гріхи, які у нашому житті є, на ті терпимі гріхи, які ми можемо терпіти в нашому житті. Це може бути якесь роздратування, це може бути якась злоба у нашому серці, це може бути якісь слова, просто-напросто пусті, ненужні слова, які ми дуже часто можемо їх використовувати. Це може бути просто потрачений впусту час. Упусту час, і в той же час ми його би могли май розумно провести. Це теж відноситься до святого життя і побожного. Це також можна до цього віднести, що ми дивимося, що слухаємо, і то, що дивимося і слухаємо, як воно на нас впливає. Чи воно духовно нас назідає, чи може духовно навпаки може розрушати нас. І може казатися, це не дуже строго. Це не дуже строго, щоб так звертати на таку кажду мелоч, щоб зростати у святості. Але Слово Боже каже, що це не дуже строго. До цього повинна людина стремитися. Ми з вами прочитали вірші в посланні до Єфесян у 4 розділі, де апостол Павел говорить про те, що Господь дав нам, дає віруючій людині нове життя, і далі перераховує, як людина повинна проводити своє нове життя. Ми читаємо у посланні до Єфесян у 4 розділі. Спочатку читаємо із 25 вірша по 32 до кінця розділу. «Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одного, як і Бог через Христа вам простив».
Читаємо далі у 5 розділі із 1 вірша. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть, усяка й зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим, і гидота, і марнославство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жоден розпусник чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку у Христовому і Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Допевняйтеся, що є приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще докоряйте. Отакі слова нам говорить Слово Господнє і закликає нас до цього. Це все говорить нам про те, у чому ми повинні зростати у святості. Тому нехай Господь допоможе нам і благословить нас у цьому. Сьогодні ми пороздумовували про святість і про те, що Слово Боже закликає нас до святості. Ми пороздумовували над тим, що собою являє святість. Ми пороздумовували над тим, що святість – це є відділення від темряви, від гріха, і те, як Господь звільняє людину від тої темряви і ставить на сторону святості, і щоб людина зростала в ній, постійно перебувала і зростала. І той, хто покликав, він є святим. І якщо Бог є святим, то ми повинні у всьому уподоблятися, у всякому поводженні бути святим. І от для того я ще раз хотів би закликати нас, щоб ми виробляли в собі ту жажду, жажду до святості. Це ми можемо виробляти, коли ми просимо щиро в молитві до Бога, щоб Господь нас учив цьому, коли ми усердно читаємо Слово Боже, тому що лише Слово Боже учить нас цьому, і прикладати свої старання і зусилля. Нехай Господь благословить нас у цьому, Йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь. Молодь.